Хочу записати відео, як зайти в старі сторінки журналу. Наприклад, в мене в березні немає ніяких вже учнів, дат в січні, в лютому. У мене є тільки з тридцять першого березня, в даному випадку, можна сказати, зразу з квітень. Для цієї підгрупи, наприклад, сьомий А, в мене було по інформатиці дві підгрупи, їх об'єднали в один клас. І тепер в мене нема доступу до цього. У мене є доступ як е, то, що я один вчитель, але в даному випадку більше вчителя може бути по-різному. Тобто в мене тут доступ є, сьомий А, і в мене є доступ до старих підгруп. Но може бути так, що у вас не буде доступ до старих підгруп. То я хочу показати, як знайти доступ до цього. Тобто треба заходити не на журнал, а виходити на оцей розклад і тут вибирати стару дату. Тобто можна гортати, тут є стрілочка вліво, тут є стрілочка вправо, над кожною стрілочкою є календар, кнопка. Тобто я можу вернутися назад, і тут є, і отут всі назви. Якщо це тиждень, то в більшості нам і в нас тиждень це всі тут у нас підгрупи. Мені треба знайти той сьомий А. Іменно на цьому тижні. І тут пише вже не весь клас, тут пише група один, група два. От якщо я нажму на групу один, я не виберу квітень, я виберу ту дату, де цей, тобто березень. І можна побачити, що тут стоять навіть оцінки. Якщо побачите там січень, там лютий, в даному випадку у нас є оцінки. І це допоможе зрозуміти, що в квітні в мене нема для цієї підгрупи нічого. Ось. Но в березні є. Тобто ця підгрупа, так воно логічно і історично було, що січень, лютий, березень вони були окремо, потім їх об'єднали в другу підгрупу. Тому тут їх немає. Можна зробити об'єднання більш грамотніше, а в даному випадку я говорю про доступ, що вони ось тут. Так само грудень, вони тут присутні. Грудень, листопад, жовтень, вони тут є. А потім в квітні їх об'єднали. Тому, якщо ми зайдемо в ось тут, то тут в нас буде сьомий А клас. От він тут. У мене нема підгрупи сім один, сім два. У мене тут всі разом. Якщо я тут нажму, то я попаду, звертати треба увагу, що на місяць. Зараз не грудень. У мене, бачите, вкладка стара стоїть. Грудень. Це я тільки що був в грудні. Ну мені ж тут треба дивитися на квітень. І в квітні в мене ось тут в мене є ці учні. В березні їх немає. І це логічно і нормально, бо це вже об'єднана група. В березні немає клітинок. Ось таким чином.